Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную погратися із цифрами, з геометричними фігурами та словами. Перша гра у нас буде із цифрами. На які предмети схожа цифра 1? Подивіться і назвіть. Всі побачили цифру 1 в предметах, а за нею поспішає цифра 2. І не сама, а з птахами та змійкою. Побачили цифру 2? Наступна цифра 3. На які предмети схожа вона? Подивіться уважно і назвіть. А тепер давайте з вами порахуємо морських жителів. Скільки їх? Скільки дельфінів? 1. А скільки рибок? 3. Скільки восьминігів? 2. Скільки крабів? 5. А скільки медуз, діти? 4. Молодці! А зараз подивіться, наші цифри живуть в будиночках. І у кожної цифри є сусід. Який сусід у цифри 1 і 3? Між цифрою 1 і 3 цифра 2. А який сусід у цифр 3 і 5? Подумайте. Між цифрою 3 і 5 стоїть цифра 4. А ось цифра 2. Вона загубила обох сусідів. Перед будинком двійки стоїть будинок цифри 1, а після будинку двійки стоїть будинок з цифрою 3. Наступна гра називається «Скажи навпаки». Жираф високий, а хлопчик який? Низький. Один пояс широкий, а другий навпаки який? Вузький. Зайчик швидкий, а равлик який?
Повільний. Гиря важка. А повітряні кульки які? Легкі. Один будинок прямий, а другий кривий. Одна банка заповнена овочами, а друга банка яка? Пуста. Хлопчик стоїть перед коробкою і хлопчик стоїть за коробкою. Добре, а тепер ми будемо визначати, на яку геометричну фігуру схожий предмет. Ось перед вами кавун. На яку геометричну фігуру він схожий? Так, на круг. Він круглий. А ріжок морозива? Подумайте. Він схожий на трикутник. Телевізор схожий на прямокутник. Ялинка схожа на трикутник. Валіза схожа на прямокутник. Годинник має яку форму? Круглу, він схожий на круг. М'яч яку форму має? Теж круглу, він схожий на круг. Молодці, діти, ми з вами дуже гарно пограли сьогодні із цифрами, геометричними фігурами і словами.